Хочу показати вам цікаве замовлення нашого клієнта по запчастинах на МТЗ і назвати актуальні ціни. АГРО-КРАЇНА Дніпро, друзі, я думаю, відео буде не коротке, але цікаве. Ну, дивіться, що замовив. Замовив в основному по навісці, замовив пластикові крила і ось такі фари. Зараз я вам все покажу і скажу актуальні ціни. Ну, давайте почнемо з осі продольних тяг. Це виробництво Україна. Ромни відкривати не буду, побачите, вся промазана. І ціна такої оськи на сьогодні 550 гривень. Далі кронштейни стяжок також ромни. Ось такого плану, чорного кольору. Вони по 390 гривень, взяв дві штучки. Втулка вала поворотнього також ромни. Получається, вона по ціні 267 гривень, прокалена з отвором під смазку і, бачите, шліфована внутрі. Ось така втулочка. Доволі непоганої якості. Далі. Гаєчка. Кована гаєчка на вісь продольних тяг, по-моєму, чи ні. Зараз подивлюсь. Так. З класом міцності вона по 95 гривень штучка. Дуже класної якості ось ці гаєчки. Краще переплатити, але взяти нормальну ковану гайку, ніж там зекономити 20 гривень на ній і взяти якусь ніяку китайську, знаєте, такі золоті. Далі, довантажувач на МТЗ зварний на 5 отворів в комплекті з пальцями. Подивіться, як гарно зроблений. Він коштує 1000, по-моєму, 750 гривень. Зараз перевірю. Так, 1750 гривень. Стяжка кована виробництва Южмаш. Дивіться, з якою гайкою. Вона коштує зараз 550 гривень. Дуже класні стяжки. Далі, давайте перейдемо до крил. Це пластикові крила. Ось дивіться. Оригінальні Білорусь. Ось такі крила. Вони на зараз по 900 гривень штучка. Взяв дві штучки. І кронштейни передніх крил. Ось кронштейни. Це не оригінал, це аналог виробництва Україна. Получається, повний комплект у нас коштує 1495 гривень. Далі, фари задні. Зараз подивлюсь. Це в нас Китай, дорожня карта, непоганий Китай.
Фари, виходить, по 296 гривень. Всього заявка вийшла на 15 300 гривень. Їде в СМТ Томаківка, Дніпропетровська область. Наш клієнт Юрій. Юрій, сподіваюся, запчастини вам сподобаються, будуть довго ходити. І, друзі, кого що зацікавило, також звертайтесь, з радістю вам відправимо. Дуже великий асортимент по запчастинах МТЗ, ЮМЗ. Є як оригінальні, так і якісні недорогі замінники. Все, дякую вам за увагу. До наступних відео. Пока.